Марк Рютте уже тішить, вочевидь, Україну і українців на своїй новій посаді генерального секретаря НАТО, оскільки вже говорить про те, що Україна є його пріоритет, і перший візит він здійснив у Київ на своїй новій посаді. Що це означає, наскільки це має символічне, історичне значення для нас? Прошу.
Ну, це жест, це символ, звичайно, перший візит це говорить про пріоритет, про вектор. І в Україні, коли обирались президенти, дуже важливо було, який перший візит вони здійснять. От слід згадати перший візит президента Зеленського, який після інаугурації відвідав Брюссель, і перша установа, яку він відвідав в Брюсселі, це була штаб-квартира НАТО, і він зустрівся тоді з тодішнім генсеком Єнсом Столтенбергом. Таким чином він продемонстрував, що курс України на європейську інтеграцію, євроатлантичну інтеграцію продовжується, і те, що записано в Конституції, воно важливе для нас, і новий президент буде цю лінію продовжувати. Так само ми розглядаємо і візит генсека Марка Рютте в Україну, і це символічно, що це взагалі там на другий, третій день після початку його роботи.
Пане Сергію, але окрім ось цих окрім цього символізму, окрім цього прекрасного жесту, що ми реально матимемо в практичному аспекті? Це добре, що на словах є підтримка. Той таки Рютте сказав, що право України захищатися не закінчується на її кордонах, збиття російських винищувачів могло б допомогти. Слова добре, на практиці що матимемо за каденції Рютте? Знову ж таки, тут варто згадати, що попри його посаду він одноосібно не вирішує.
Саме так, він не директор НАТО, і він там не роздає накази, що робити. Зрозуміло, ми ж розуміємо саму сутність НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Це міжурядова угода з питань безпеки. І є штаб-квартира, яка в сутність, завдання якої полягає в координації, в налагодженні взаємосумісності зв'язків між арміями країн, які туди входять. Ніхто якби суверенітету над арміями, над збройними силами і над тією зброєю, якою володіють країни, ніхто не перебирає. Але слід зрозуміти, що, очевидно, Марк Рютте зробить все для цього, щоб Україна отримала необхідну зброю. І я в цьому абсолютно переконаний, можна згадати просто його візит в Харків як прем'єр-міністра, коли він відвідав там школи в підземеллі, побачив, як люди ховаються від цих авіаударів, зруйновані будинки. Це особиста мужність людини, тому що ніхто прем'єр-міністра не змушував їхати в Харків. Багато лідерів європейських великих і малих, вони приїжджали лише до Ужгорода там, або взагалі по той бік кордону були. Тому це особиста мужність, і Я вірю в те, що він зробить абсолютно все можливе, щоб нам допомогти і в цьому переконати партнерів по НАТО саме якби сприяти цьому.
Угу. Ну, от стосовно сприяння Рютте в питанні далекобійності зброї, яку ми можемо використовувати по території Російської Федерації, піднімалася вкотре ця тема під час спілкування Зеленського із Рютте, але що тут в силах Рютте самого? Наскільки він здатен повпливати на цю ситуацію, на надання нам цього дозволу? Чи це виключно прерогатива Сполучених Штатів Америки і тамтешнього президента?
Ну, прерогатива країн, які володіють цією зброєю. Це правда. В НАТО ж <clears throat> не володіє зброєю ніякою. Ми знаємо, що сам термін там війська НАТО чи армія НАТО – це такий штамп, до якого ми звикли, ми все часто самі це вживаємо, хоча ми навіть по формі знаємо, що поляки носять свою форму, німці там своя військова форма, американців своя. Так само і зброя. І, відповідно, суверенітет над цією. Але Рютте, очевидно, буде лобіювати ці питання, він буде переконувати, я в цьому впевнений, тому що він це говорить з першого дня. Він тут, в Києві, вже заявив, що взагалі, якщо говорити про червоні лінії, то всі червоні лінії Росія перейшла, зробивши напад на Україну. Це от основне. А уже питання захисту нашого не може обмежуватись кордонами України. Це так само, якщо б, скажімо, під час Другої світової війни Британія обмежувала війну з нацистами теж лише своїм островом, бо існують якісь червоні лінії. А німці, нацисти в той час, продовжували бомбардувати Лондон і цю Британію безконечно. Так би ніхто не виграв в Другу світову війну. Тому я думаю, що така візія є в Марка Рютте, і він це буде доносити саме тим людям, від яких залежить надання дозволу про застосування далекобійних ракет по військовим цілям в Росії.
Пане Сергію, згадали ви про Велику Британію. Тут видання The Telegraph пише, що Києву заборонили бити по РФ через одну помилку британського прем'єра. Йдеться про нового прем'єра, ну точніше, чинного прем'єра Кіра Стармера. І ось автор публікації наголошує на тому, що ракети Storm Shadow, які отримала Україна від попереднього британського уряду, але британці дозволили бити ж цими ракетами по Криму, начебто не питаючи дозволу Сполучених Штатів. А ось вже за пана Стармера, ну, вочевидь, щось пішло не так. Чи поділяєте ви таку думку, наскільки тут, вірогідно, автор публікації в The Telegraph має рацію?
Ну, можливо, це ще такі, знаєте, роздуми з частини інформації, яка потрапляє, і з частин там різних розмов з різними людьми. Можливо, таке враження склалося. Я думаю, що сама система ця прийняття рішень, вона там дещо інакша, і ми це все більше за лаштунками, ці всі перемовини, розмови. Тобто, я думаю, що для всіх було б добре в Європі, якби Сполучені Штати чітко висловились з приводу цього, дозволили тоді, якби для європейців є відчуття, що вони разом з американцями, і тому якби впевнені в тому, що якщо щось піде не так, там, умовно кажучи, то альянс є єдиний, і це було спільне рішення всіх.
Угу. Стосовно членства України в НАТО, знову ж таки, це питання так само підіймалося. Україна близька до членства в Альянсі, як ніколи раніше, говорив Рютте, але це, власне, не нове, що ми чуємо з цього приводу. Втім, членами поки що ми не стаємо, але наближаємося. В контексті того, пане Сергію, що президент прописав в своєму плані перемоги оцей момент, цей пункт про наближення із НАТО, про інтеграцію до НАТО і таке інше. Наскільки тут ми можемо рухатися і наскільки дійсно в контексті виконання цього плану ми зможемо виконати цей пункт?
Ну, це ми правильно, це дуже добре, що ми про це говоримо. І, ви знаєте, ми багато не просимо. Ми хочемо всього-навсього бути членом НАТО. Ми 30 років працюємо по цьому напрямку. У нас просто вже так багато всяких законодавчих актів і програм, які нас зближують, що я вже не знаю, чи можна ще щось додати. У нас і хартія про особливе партнерство, і там програма розширених можливостей, Україна стратегічний союзник, Україна стратегічний партнер НАТО і багато-багато іншого. Тому тут, я думаю, логічний крок, щоб набути членство. Якщо ми не будемо це нагадувати там в різний спосіб, тихо чи голосно, то тоді і це не буде обговорюватися. А зараз це, в принципі, така тема, яку часто піднімають лідери країн-членів НАТО і шукають варіанти і різні там якісь пропозиції. Це добре, коли це обговорюється. Я думаю, що рано чи пізно це вирішиться позитивно.
Пане Сергію, ще про Рютте, але згадаємо на посаді ще прем'єр-міністра. Ну, можемо сказати, що він один з тих людей, які були, ну, фактично лобістами на Заході надання і F-16, і Нідерланди серйозно підтримували і фінансово, і знову ж таки навчали пілотів. Вочевидь, ці навчання триватимуть. Вже тепер на посаді генерального секретаря НАТО, що може допомогти, точніше, або пришвидшити якісь процеси Рютте в контексті нашої повітряної безпеки? Можливо, більше літаків, швидша підготовка, якісь додаткові можливості в озброєнні.
Ну, саме так. Тут якби по всіх цих напрямках потрібно, щоб змінювались позиції, збільшувалась кількість літаків, тому що це лише початок, ми не бачимо якби такого масованого застосування авіації, тому що її не вистачає, вона не є в достатній кількості. Протиповітряна оборона теж, територія України велика і потрібно захищати територію, використовувати протиповітряну оборону на лінії зіткнення. Це все важливі речі, які Марк Рютте теж буде сприяти. Це і наш двосторонній діалог з окремими країнами. Просто НАТО тут така зручна платформа, зручна площадка, де ми можемо спілкуватись одночасно з усіма. І це більш ефективно.
Угу. Також говорили Зеленський з Рютте про фактор війни на Близькому Сході і про те, що нібито цей момент може відволікати цивілізований світ, зокрема країни НАТО, наших союзників, від проблем, які ми маємо тут всередині держави, від війни України з Росією. Чи дійсно це так працює, пане Сергію? Чи дійсно війна між Іраном і Ізраїлем, ці перестрілки, ці атаки, вони зменшать нам допомогу, відволікатимуть увагу від нашого, власне, від наших проблем?
Ну, це і так, і не так. В більшій мірі це не так все-таки. Тому що, ну, звичайно, медіа приділяють там цьому увагу. Тоді в глядача, в суспільства складається враження, що якби фокус уваги пішов туди. Якщо говорити про НАТО, то це не одна людина, яка сидить над документами, кому що допомогти. Це достатній штат працівників. В штаб-квартирі НАТО працює 3000 чоловік, це якби міжнародний секретаріат, є особистий офіс генсека, ну і в кожній країні. Тобто є кому чим займатися по різним напрямкам. Я думаю, що увага і проникливість щодо того, що відбувається в Україні, не зменшиться. І ми сподіваємося, що ця підтримка повинна зростати. Ми не задоволені в цілому, якби повністю цією. Ми будемо задоволені підтримкою НАТО і окремих країн лише тоді, коли ми досягнемо результату, досягнемо міжнародно визнаних своїх кордонів. А поки що ми вдячні нашим партнерам, ну, сподіваємося на більше.
Ось про більше. Слушно, моя колега згадала, що під час цих перемовин йшлося про Близький Схід, але там вектор розмови був ще один. Президент Зеленський каже, що однією з головних причин дефіциту безпеки в небі України, її, зокрема, поруч із кордонами НАТО, є дефіцит рішень про спільну роботу, про спільний захист. І згадував президент, мовляв, ну ось на Близькому Сході допомога Ізраїлю так зі збиванням ракет є А в нас чомусь це не працює. Ми багато разів в етері вже обговорювали, чому Захід не йде на крок, коли там збивати ракети над своїми територіями, чи ті ж таки шахеди, якщо вони залітають, або в нашому прикордонні, якщо беремо до уваги Захід. Зараз ми стали на крок ближче до такого рішення і з приходом, знову ж таки, Рютте, можливо, будуть певні зрушення в цьому напрямку, пане Сергію.
Ну, ми можемо під іншим кутом зору все це пояснювати. Справа в тому, що, дивіться, коли говорять про те, що може країни-члени НАТО, використовуючи свою протиповітряну оборону, збивати якісь об'єкти на території України, хтось заявляє, що це ескалація. Я, наприклад, впевнений, що це деескалація. Якщо якісь непотрібні зайві ракети, крилаті ракети, балістичні, якісь безпілотники, які не повинні бути в небі України, збиваються, то це розрядка. Це не створення напруженості. Тому напруженість буде, коли ці ракети і безпілотники досягнуть своєї цілі, знищать інфраструктуру, попадуть в житлові будинки, загинуть люди. Мені здається, що це ескалація. А коли ми цього не допускаємо і знищуємо ці цілі в небі, то це навпаки деескалація, розрядка в якійсь мірі. Тому можна в такому перерізі це сприймати. І тут я думаю, що якраз от ці аспекти, вони ж ще зрозумілі Марку Рютте, який пережив трагедію MH17, коли літак був збитий росіянами і загинуло біля 300 чоловік, причому більшість з них громадяни Нідерландів. Він сам заявляв, будучи прем'єр-міністром, що вони з самого початку знали, що це зробила Росія, проте не робили політичних заяв, тому що хотіли отримати повністю тіла всіх загиблих, фрагменти літака, ці чорні ящики так звані, і щоб відбувся судовий розгляд, і таким чином було прийнято. І ми знаємо, що суд визнав Російську Федерацію винною, призначив там певні рішення щодо там економічних виплат сім'ям загиблих, і також засудив винних у цьому людей, яких Росія не видає. Тому Марк Рютте тут якби людина, яка усвідомлює ці всі речі. Взагалі, ви знаєте, він же сьома дитина в сім'ї його батька. Його батько мав троє дітей, і його дружина ця перша, вона загинула в японському полоні, так все це пов'язано з війною. Потім його батько одружився з сестрою своєї дружини, яка загинула, і вже в цій сім'ї в нього було четверо дітей. Таким чином, Марк Рютте сьома дитина в сім'ї його батька. Я думаю, що він якби виростав в такій сім'ї, що він розуміє людську трагедію.
Так.
Дякуємо, пане Сергію, що доєдналися сьогодні.
Спасибі.
Спасибі за нашу розмову. Сергій Джердж був на зв'язку, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Дякуємо, на все добре.
На все добре.